Квантовий вибір. Частина 1. Падіння в порожнечу. Ми не бачимо світ таким, яким він є, ми бачимо світ таким, якими є ми. Анаїс Нін. Розділ 1. Темна кімната. Літо закінчувалося. Адам лежав у темряві, втупившись у тріщину на стелі своєї маленької квартири. Хоча було ще рано, за вікном вже поволі сіріло. В кімнаті стояв напівзастиглий пил часу, запах вчорашньої кави та мертвої надії. Все розсипалося. 3 місяці тому він втратив роботу. Не тому, що був поганим спеціалістом, просто компанія скоротила відділ. Потім дівчина, з якою зустрічався 2 роки, сказала, що йому потрібно знайти себе. Тоді пішли друзі, спершу поступово, а потім остаточно. Адам перестав відповідати на дзвінки. Навіщо? Його думки крутилися навколо єдиного: все вже вирішено. Життя – це фіксований сценарій. І він – один з тих, кому просто не пощастило. Розділ 2. Піксель віри. Одного вечора, безцільно блукаючи YouTube, Адам натрапив на відео з дивною назвою «Ти – спостерігач. Квантова фізика і сила вибору». На заставці був схематичний кіт у коробці та блискавка. Відео починалося з тихого голосу. Вчені довели, на мікрорівні реальність поводиться зовсім інакше. Частинки можуть існувати в кількох станах одночасно, аж поки не з'явиться спостерігач. І тільки тоді вони обирають бути чимось одним. Ти такий самий. Ти не те, ким був учора. Ти те, що вибереш зараз. Адам засміявся. Це звучало як езотерика для айтішників. Але щось у ньому сіпнулося, маленький, майже непомітний піксель віри, що не все втрачено. Розділ 3. Суперпозиція. Наступного дня він прокинувся з фразою, яка звучала ніби з іншого життя. Я існую в багатьох варіантах. І поки не здамся, все ще можливо. Його стан – це не результат. Це лише один із сценаріїв. Цілий день він читав про експеримент із подвійною щілиною, про те, як фотони обирають шлях, коли за ними спостерігають. Про те, як спостерігач змінює реальність. А що, як я, той спостерігач у своєму житті? Прошепотів він. І щоразу, коли він концентрується на поразці, він закріплює її. Але якщо зосередитись на потенціалі. Розділ 4. Тестова реальність. Адам вирішив провести експеримент над собою. На стіні він написав фломастером: Я – хвильова функція. Я – не кінець. Я – варіант. Кожного дня він почав вести щоденник версій себе, як квантових станів. Адам, який здається. Адам, який шукає нову роботу. Адам, який пише книгу. Адам, який ніколи не писав. І кожного ранку він обирав, ким він буде сьогодні. Перші дні були важкими. Результати майже нульові. Але він тримався не тому, що був впевнений у успіху, а тому, що нарешті повірив, він має вибір. Розділ 5. Вибір проявляє реальність. Минуло 3 тижні. Він записав десятки версій себе. Деякі з них були смішними, інші болісними. Але найважливішим було інше: він почав діяти. Він пройшов онлайн-курс з копірайтингу. Написав текст і розмістив його на фріланс-платформі. За день – нуль замовлень. За два – одне повідомлення. Привіт, мені подобається стиль. Можемо спробувати щось разом. Це був дрібний проєкт, але після першої роботи – другий клієнт. Потім третій. Усе ще хаотично, усе ще без гарантій. Але це вже була нова реальність. Розділ 6. Реальність відповідає. Через місяць він усміхався, коли заходив у кав'ярню з ноутбуком. Він ще не був там, де мріяв, але був далеко від того, де зламався. Кожного ранку він усе ще обирав себе. Ким я буду сьогодні? Питав він себе. І кожного разу світ відповідав, не обов'язково бажаним, але відповідав. Бо він більше не був просто спостерігачем. Він був творцем спостереження. Квантовий вибір. Частина 2. Паралельні двері. Все, що ми є, це результат того, про що ми думали. Будда. Розділ 7. Принцип багатьох світів. Якби я рік тому прийняв інше рішення, пробурмотів Адам, дивлячись на екран. Він щойно подивився документалку про багатосвітову інтерпретацію квантової механіки, де розповідалося, що кожне рішення може створити нову реальність, новий світ. Ти не просто йдеш шляхом, ти вибираєш, який шлях буде існувати. Адам завмер. Якщо кожне так чи ні, це як вибір дверей у нескінченному коридорі, то він уже не жертва обставин, а мандрівник між світами. І тоді усі інші «я» не фантазія. Вони вже десь існують. Розділ 8.
Дзеркала альтернатив. Він почав уявляти інші версії себе. Адам, який не зламався. Адам, який продовжував програмувати. Адам, який переїхав в інше місто. Адам, який ніколи не наважився нічого змінити. Спершу це виглядало як марення. Але потім Адам відчув: це не фантазія. Це пам'ять про потенціал. І що цікаво, чим більше він думав про сильніших версій себе, тим більше почувався, ніби наближається до них. Як магнітне поле витягує компас. Розділ 9. Падіння посеред підйому. На третій місяць змін, коли здавалося, що Адам уже тримає курс, усе знову похитнулося. Великий клієнт відмовився від співпраці. Його статтю розкритикували в коментарях. Один із нових друзів зник без пояснень. І знову з'явилась тьма, тиха, знайома. Він лежав, дивлячись у стелю, і думав, може, це все була ілюзія. Може, я просто намагаюсь втекти від правди. Але тепер було дещо нове, він знав, що це лише один із станів. Він записав у щоденник. Сьогодні я, Адам, який боїться. Але завтра я можу бути Адамом, який встає. Розділ 10. Квантова віра. Наступного дня, переборюючи апатію, він прочитав уривок з книги фізика Девіда Бома. Реальність – це не щось за межами тебе. Вона співтвориться твоїм мисленням. Кожна думка – як хвиля, що здатна змінити потік. Адам не був релігійним. Але це було схоже на молитву, тільки не до когось, а всередину себе. Він повторив. Я – хвиля. Я – не фіксований стан. Я – процес. І з кожною такою фразою, незважаючи на втому чи біль, він ніби зчитував частинку себе з іншої, сильнішої версії. Віра – це коли ти не бачиш, але дієш, бо пам'ятаєш, можливість реальна. Розділ 11. Синхронність. Через кілька днів, коли Адам ішов додому, на зупинці він почув фразу. Найголовніше – не зупинятись у момент, коли реальність ще не підтвердила твій вибір. Чоловік говорив це по телефону. Але для Адама це був знак. Синхронність. Того ж вечора він отримав листа, його заявку прийняли до невеликої, але амбітної онлайн-платформи для авторів.
Йому пропонували вести щотижневу колонку про психологію вибору. Це не було великою перемогою. Але це була реальність, яка почала повертати погляд у його бік. Розділ 12. Вибір – це дія. Він продовжував практикувати, щодня зчитував нову версію себе. Адам, який не знецінює себе. Адам, який говорить ні токсичним людям. Адам, який розуміє, що гідність не залежить від лайків. З часом він перестав це просто записувати. Він жив ці ролі. Розділ 13. Момент усвідомлення. Одного ранку, коли він ішов уздовж річки, Адам зупинився. Все було як завжди: шум машин, гавкіт собаки, похмуре небо. Але всередині нього був спокій. Я не жертва реальності. Я учасник її творення. Я квантовий вибір, що здійснюється щосекунди. І це не була абстракція. Це стало внутрішньою правдою. Квантовий вибір. Частина 3. Тінь спостерігача. Поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно буде керувати твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Карл Юнг. Розділ 14. Віддзеркалення. У кав'ярні Адам чекав на інтерв'ю з новим клієнтом. Це мав бути великий контракт, тижнева кампанія для освітньої платформи. Хвилювання стискало грудну клітку, але він тримався. До столу підійшов чоловік років 40. Коротке темне волосся, впевнений погляд, міцна постава. Назвався Владиславом. Посміхнувся, але без теплоти. Я прочитав ваші статті. Вони непогані. Але, зробив паузу, відчувається, ніби ви не вірите в те, що пишете. Ця фраза боляче влучила. Адам опустив очі. Ви кажете про силу вибору, продовжив Владислав. Але я бачу людину, яка ще не відпустила свою поразку. Ви носите її, як стару куртку. Стильно, зручно, але вона вже не ваша. Тиша зависла між ними. Адам не відповів. Його тіло стислося в гнітючій правді. Владислав кивнув і підвівся. Подумайте над цим. Зустрінемось ще, якщо зможете це перетравити. Розділ 15. Зіткнення з тінню. Ці слова не виходили з голови. Вони боліли не тому, що були образливими, а тому, що були правдивими. Я ніби рухаюсь уперед, але ще тримаюся за минуле. Як за баласт, який вже не допомагає, тільки тягне вниз. Увечері Адам відкрив порожній документ і написав заголовок. Тінь спостерігача. Він почав чесно.
Я пишу, щоб змінити себе. Але досі часто чекаю схвалення, ніби мені треба дозвіл, щоб вірити у себе. Іноді я граю у впевненість, хоча всередині страх – це моя тінь. І я визнаю її. І це стало поворотним моментом. Він вперше дозволив собі бути слабким, відкрито. Без маски. Без спроб сподобатись. Розділ 16. Квантова чесність. Після цієї статті на платформі, де він публікувався, вибухнули коментарі. Люди писали: "Неймовірно чесно. Дякую за справжність. Це я теж весь час граю сильного. Ваш текст став для мене поворотом". Адам дивився на ці реакції і відчував, він більше не копія версії себе, яка хоче виглядати ідеально. Він реальний. Розділ 17. Прийняття як стрибок. У той самий вечір він знову зустрівся з Владиславом. "Цього разу я читав інший текст", – сказав той, сідаючи. "Там був не копірайтер. Там був ти". Адам усміхнувся. Вперше за довгий час він не грав роль. "Можемо працювати разом", – сказав Владислав. "Але з умовою: ніколи не вдавай того, ким не є, люди відчувають це. І світ теж". Розділ 18. Простір між варіантами. Наступні тижні були продуктивними, нові проєкти, цікаві люди, ідеї, які надихали. Але головне, Адам почав відчувати в собі простір. Між тим, ким був, і тим, ким може бути. Цей простір він назвав квантовою точкою вибору, це ніби пауза між вдихом і видихом, коли ще нічого не визначено. І саме там живе справжня свобода. Він почав медитувати. Не задля моди, а щоб навчитись слухати тишу. Бо саме в тиші почали народжуватись найсильніші інсайти. Розділ 19. Прийшов час залишити берег. Одного ранку Адам зрозумів: усе, чим він був, кімната, квартал, звички, місця – це минуле. Не тому, що воно було поганим, а тому, що він виріс з нього. "Я готовий", – сказав він вголос. Він зібрав речі, перевів роботу в онлайн. І поїхав. Не тікав, рухався назустріч іншій версії себе. Квантовий вибір. Частина 4. Спостерігач стає творцем. Ти не є результат минулого. Ти – простір для нового вибору. Джо Діспенза. Розділ 20. Повернення до витоку.
Новий початок Адама не був втечею, він залишив знайоме середовище, бо більше не хотів жити реактивно. У невеликому містечку біля озера він орендував житло. Став менше говорити, більше слухати, більше читати. І більше спостерігати за собою. Усе було тихо. Аж поки. Одного дня він побачив на пошті листа. Без зворотної адреси. Усередині звичайний аркуш з написом: «Я бачив тебе на TEDx. Ти змінився. Але я все ще пам'ятаю того, хто не міг вибачити». Почерк був знайомим. Це був Ігор, його колишній друг, з яким вони посварилися 3 роки тому. Сварка була болісною, брудною. І Адам довго носив образу, мов отруту. Розділ 21. Емоційний вибір. Спогади нахлинули, як буря, його крик, розбите скло, Ігор із поглядом зневаги. З того моменту вони не спілкувались. Адам сів на підлогу. В голові хаос. Старі думки виринули. Він зрадив мене. Я мав рацію. Йому не можна довіряти. Але потім тиша. І з неї виринуло інше. Твоя правда не єдина. Всі ми були частинками іншої історії. Він зрозумів, вибачення – це не про слабкість. Це про визнання множинності версій подій. Розділ 22. Колапс імовірності. Він написав листа. Не звинувачуючи. Не захищаючись. А просто. Я змінився. Я вчуся не тільки будувати нове, а й приймати минуле. Якщо колись буде потреба, поговоримо. Без очікувань. Без боргів. І в цей момент він відчув, одна з паралельних реальностей завершилась. Колапс хвилі. Рішення зроблено. Розділ 23. Травма як портал. Адам почав глибше досліджувати свою історію, дитячі страхи, сором, мовчання, яке затаїлося всередині. І в процесі усвідомив. Навіть травма – це портал. Через неї я пізнав глибини, яких інакше не торкнувся би, вона стала моїм квантовим трампліном. Кожна ситуація, яка його лякала, виявилась частиною великого вивчення себе. І це не було запереченням болю, це було перетворенням його в енергію руху. Розділ 24. Спостерігач стає творцем. У своїй колонці Адам написав: «Ми часто чекаємо, поки реальність підтвердить нашу цінність. Але реальність – це вторинне. Спочатку – стан. Потім – світ. Спочатку – думка.
Потім двері. Спочатку вибір. Потім підтвердження. Не питай, чи я гідний. Питай, чи я готовий творити, навіть якщо спершу буде темно. Бо що таке світло? Це вибір бачити. Розділ 25. Інша реальність уже тут. Рік по тому. На сцені невеликої конференції стоїть Адам. Він не читає заготовлений текст, він говорить просто, щиро. Поруч Ігор. Вони не стали друзями, але відпустили те, що тримало обох. В залі десятки молодих людей. Хтось запитує: як ви зрозуміли, що зміна сталася? Адам посміхається. Бо я більше не прокидаюсь з думкою, що маю доводити, що вартий любові. Я просто є, і цього достатньо, щоб створити новий світ. Епілог: квантовий вибір твій. Ця історія не лише про Адама. Це про тебе, хто читає ці рядки. Бо просто зараз ти, у квантовій точці, між варіантами, між рішеннями, між тим, що було, і тим, що буде. Обери себе. Навіть якщо ще темно. Навіть якщо є страх, обери, і реальність відгукнеться. Бо реальність – це не вирок. Це дзеркало твого вибору.